Ми з вами прямуємо до першого джерела. Дуже красиво. Тут річечка, тут розкішна природа. І особливо мене вражає оці ліхтарі, які заряджаються від сонячного світла та <laughs> сонячні батареї. Ну і завжди тут все освітлено. Ми вже бачимо джерело. Джерело number one. <laughs> А чому так?
Тому що якраз джерело номер 1 вперше дослідив знаменитий відкривач першого джерел Східниці Омелян Стоцький. Дуже цікава, до речі, була людина, родом зі Львівщини, мав інженерну освіту і гуманітарну освіту. І після Другої світової війни він приїжджає сюди і його назначають директором газолінового заводу. Війна, розруха, завод був в напівзруйнованому стані, але завдяки його такій титанічній діяльності через 2 роки він завод цей виводить в передовики. Але так як він не був членом КПРС, його батько був, до речі, священником, місцева влада йому не довіряє. І він перед пенсією, не повірите, його починають понижувати в должностях. Перед пенсією працював простим лаборантом. І от людина амбітна, йде на пенсію, і його зацікавили якраз східницькі джерела. І от він починає брати досліди, робити різні експерименти, вивчати хімію, але багато людей йому не вірять, пише листи в знаменитий інститут в Одесі курортології.
Ой, яка білочка.
Навіть приїжджає сюди комісія, але, на жаль, беруть водичку не в тому місці, що витікає з землі, а з простого джерельця, який протікає мимо. І просто приходить йому така проста відписка. Мабуть, більшість людей би поклали руки і цим би ніколи не займалися. Але не такий був Омелян Стоцький. Він пізніше починає досліджувати разом із головним лікарем Східниці Степаном Дудою, робить експеримент людям, яким була потрібна операція по видаленню камінчиків із нирочок, вони дають водичку якраз із цього першого джерела, і з третього. І через 3 тижні був феноменальний результат. Виявляється, коли люди пили цю водичку, операція просто не була потрібна. І з цього часу Східниця розвивається як курорт. З 1976 року як всесоюзний курорт, а з 2005 року бальнеологічний курорт імені Омеляна Стоцького.
Слухайте, нам білочка допомагає в зйомках. Отже, отаке в нас джерело номер 1. Саме головне. Ну і дякуємо Стоцькому. Ми прямуємо до третього джерела. Слухайте, і знову білочка. Вони нас переслідують, це вже інша, і допомагають нам знімати сюжети. Слухайте, йдемо до гори, до гори, до гори, до гори, до третього джерела. Таке враження, що ми заблукали, і тут на дереві сидить величезний павук. Білочок вже не видно. І навкруги такий дрімучий ліс.
Красиво, але людей чомусь нема. І де то ми, де то, де то йдемо. Що ми заблукали, але я бачу відмітки на деревах. Це вже добре. О, слухайте, я знайшла гриби. Ура, ура, ура! Чомусь вони ростуть тут. А, да, вони не їстивні. Невдача спіткала. Багато білочок. О, і нарешті ми побачили людей. Ну, слава Богу, то я вже переживала, що загубилась. Слухайте, нас супроводжує білочка. Вона нам вказує дорогу. О, то мої сьогодні помічники.